Мама і тата, доньки та сини, брати, сестри, друзі та просто знайомі. Всі вони об'єднані спільною метою повернути своїх близьких з полону.
Ну, 24.02 потрапив у полон, 31-го їх вивезли з станції. Я не можу.
Микола Васильович – батько полоненого нацгвардійця, який потрапив до полону 24 лютого 22 року на Чорнобильській атомній станції. Йому, як і всім родичам полонених нацгвардійців, котрі були присутні на акції, важко говорити. Одразу до очей підступають сльози. Всі вони чекають на своїх рідних з полону понад 2 роки.
Ми боремось, ми сподіваємось на скоре повернення наших рідних. Будь ласка, влада, почуйте нас, поверніть наших полонених нацгвардійців з ЧАЕС додому.
Ангелінка малює серце у кольорах українського прапору. На столику поряд з дитячим малюнком портрет тата, на якого чекає вона, її мама, братик та сестричка. В перший раз у перший клас Ангеліну повела мама, адже тато не зміг. Він разом з 103 нацгвардійцями перебуває у російському полоні. Зараз вона закінчує другий навчальний рік, а тата й досі немає вдома. Дівчинка каже, уся родина тяжко переживає відсутність тата, але мама намагається триматися.
Вона для нас не плаче, щоб ми теж не плакали, бо я теж можу плакати за татом.
Нема волі, нема долі. Посивіли.
Я дуже його люблю і чекаю, поки він повернеться.
Кожного. Діти ростуть.
Поряд зі столиком, за яким малює Ангелінка, учасники акції розташували клітку. Всередині неї знаходиться Євген, друг одного з нацгвардійців, який перебуває у полоні. За словами хлопця, разом з Ромою вони друзі зі школи, гуляли в одній компанії та зберегли дружбу крізь роки. Зараз, поки його друг перебуває у російському полоні у реальній камері, Євген намагається привернути увагу тим, що сам знаходиться у клітці.
Наша акція символізує те, що мені от зараз, в принципі, тяжко тут знаходитися, морально тяжко, але хлопцям, я впевнений, в мільярд разів тяжче, ніж усім нам зараз. І ми просимо владу допомогти нам, щоб вони повернулися додому.
За словами одного з 65 звільнених з полону нацгвардійців, росіяни застосовують різні методи катувань. Б'ють по голові гумовими кийками, які через силу удару ламаються на головах українських полонених. Застосовують катування електрошоком, проводять допити з насильницькими діями. Медична допомога у таких місцях для утримання українських полонених суперечить усім нормам. Поламані кінцівки внаслідок допитів фіксують лише бинтом. Окрім фізичних катувань, ворог застосовує і психологічне насильство, дезінформує хлопців, піднімають вночі по кілька разів, аби ті не спали та були виснаженими. Повернені бійці з полону мають недостатню вагу, загострення хронічних хвороб та набуті у полоні захворювання.
Усе це суперечить Женевським конвенціям про поводження з військовополоненими, котрими керується увесь цивілізований світ під час ведення війни. На всьому цьому наголошували і рідні полонених під час зустрічей у координаційному штабі та на зустрічах з представниками делегацій країн-учасниць ОБСЄ.
За підтримки координаційного штабу з поводження військовополоненими ми були в Австрії, у місто Відень, і були саме на засіданні представників країн ОБСЄ. Була ще зустріч з журналістами, була зустріч з представниками різних організацій. Звичайно, ми висвітлювали проблему полонених наших оборонців Чорнобильської атомної електростанції, наголошували на стані їх здоров'я, наголошували на порушеннях Женевських конвенцій з поводження військовополоненими і, звичайно, розкривали інформацію, доносили інформацію, щоб знав весь світ про ці тортури, про ці знущання, про холод, голод, катування, що всі мають знати, тому що у нас в Україні не всі знають або не хочуть знати, а за кордоном тим паче. У нас була мета для того, щоб кожен представник своєї країни підняв це питання в своїй країні. І щоб та країна відповідно звернулася до Російської Федерації, що що ж ви робите? 21 століття, а у вас такі катування, ви тримаєте людей хворих, важко поранених, важко хворих і не повертаєте їх додому. І тим паче ви над ними так знущаєтесь.
За словами Наталі, представники делегацій країн-учасниць ОБСЄ після засідання підходили до них, аби дізнатися більше інформації про наслідки утримання полонених у російському полоні. Представники делегацій від громадської організації родини полонених ЧАЕС та рідні полонених нацгвардійців сподіваються, що їм вдалося звернути увагу на питання повернення їх близьких з полону. Учасники акції продовжують привертати увагу до цієї проблеми і в Україні.
Зараз що ми робимо? Кожні 2 тижні це ми їздимо в координаційний штаб, щоб трохи вони не забували, що ми є такі родини, що ми боремося за своїх хлопців. Їздимо всі зустрічі, які нам надає наша країна, зустрічі і за кордоном так само. Нещодавно у нас була зустріч з омбудсменом України, це Лубінцем, і головним омбудсменом Турції в місті Києві. Ми їздили на цю зустріч. Ми все це донесли, всю біду. Там було багато, дуже багато підрозділів, майже всі підрозділи були на цій зустрічі. У всіх крик, у всіх біль. Сльози на очах, але не опускаємо руки. Будемо проводити акції до тих пір, поки наші рідні всі не будуть вдома.
В кінці акції її учасники зняли клітку з Євгена, що символізувала звільнення усіх полонених та зустріч після такої довгої розлуки тривалістю у понад 2 роки.